Я, Славович, окремо вручаю, як комбрігу, канонічну, черкаську ялиночку з макуликами до неї окремо. обвішуєте і, будь ласка, в новорічну. Ніч прямо поблизу. Ми приїхали привітати наші колективи. Це нашу 118-ту бригаду територіальної оборони, 110-ту нашу потужну бригаду. Ну і побажати, звісно, саме головне, щоб всі поверталися живі, здорові. і найголовніше, щоб якомога більше бити ворога. Сьогодні привезли дуже потужні комплекти і спільно ми з обласного і з місцевих бюджет з найбільш активних наших територіальних громад. Приблизно десь на 20 мільйонів закупили обладнання. Це допоможе нам ефективніше боротися з ворогом, берегти життя та здоров'я наших військовослужбовців та рухатися впевнено разом до перемоги. Слава Україні!